Добрий день! Ми продовжуємо нашу подорож, і сьогодні ми поговоримо про річку Гнилоп'ять.
Гнилоп'ять, що в імені твоїм? Наша річка Гнилоп'ять, на берегах якої розрісся Бердичів. Звичайно, має значну давнішу історію. Довжина Гнилоп'яті становить дев'яносто дев'ять кілометрів. Вперше назву водойми ми зустрічаємо тисяча п'ятсот дев'яностий рік, де вона згадується як Велика П'ята. Звідки пішла ця назва Гнилоп'ять? Річка отримала свою назву від того, що заболочені витоки струмків, які її живлять, витікали у свій час із гнилих болотистих мочарів. А найбільші притоки впадають у неї зліва, і їх саме п'ять: П'ятка, Гнилоп'ятка, Клетенка, Терехівка і Вовчиця. Тому і назва Гнилоп'ять. Також існує легенда про неймовірної краси доньку польського шляхтича, яка випадково порізала п'яту у річці. Але це лише легенда. Давайте перевіримо, що ви запам'ятали. Як називається наша річка? Дніпро, Гнилоп'ять, Тетерів. Так, вірно, Гнилоп'ять. Скільки має витоків річка? Так, вірно, п'ять. Ось такі цікаві факти про нашу річку Гнилоп'ять ми дізналися.